Влада покликана оберігати і розвивати національні цінності, державне життя і духовні вартості народу. Що зараз роблять такі деякі міністри, як Точицький? Ви чули цей скандал про Софійський заповідник і про Печерський заповідник. Божих релі- релігійних, національних таких просунутих керівників він звільняє просто під надуманими приводами, граючи на руку нашому ворогу, адже це йде обезголовлення наших святинь. Ми не можемо цього проігнорувати, і ми мусимо звернути увагу нашого суспільства і не дати обезголовити наші святині, які є головними осередками нашого духовного і навіть державного життя, яким стала, наприклад, Софія Київська.